От як описати когось французькою, щоб це був не просто сухий перелік фактів, а, знаєте, такий справжній словесний портрет. Давайте сьогодні перетворимо граматичні правила на палітру художника. Подивимось, як лише кількома точними мазками можна створити дійсно яскравий образ. Отже, наша ціль – навчитися малювати словами. Уявіть собі, перед нами абсолютно чисте полотно. І ми будемо от прям крок за кроком, деталь за деталлю створювати портрет. А наш єдиний інструмент – це французька мова. Ну що, поїхали? І з чого ж починається будь-який портрет? Ну, звісно, з основи. У нашій, скажімо так, мовній палітрі є два таки ключові інструменти. Два дієслова, які допомагають чітко розмежувати, що є частиною людини, а що те, що людина обирає носити. Отже, avoir проти porter. Тут насправді все дуже просто. Дивіться, avoir, тобто мати, це про все, що є невід'ємною частиною зовнішності. Ну там колір очей, волосся, те, що нам дано природою. А от porter, тобто носити, це вже про вибір. Одяг, аксесуари, окуляри, все, що ми самі додаємо до свого образу. І ось вони, наші перші мазки на полотні. Il a les yeux verts. Він має зелені очі. Очі – це його риса, правильно? Тому avoir. Або elle porte une jupe – вона носить спідницю. Спідниця – це її вибір, тому porter. От саме ця різниця – це є той фундамент, на якому будується точний опис. Так, контури наче є, але наш портрет поки що чорно-білий, правда? Пора додати кольорів. І наші фарби – це, звісно ж, прикметники. Саме вони роблять опис живим, детальним. Але, як і в будь-якого художника, у нас є свої правила роботи з цією палітрою. І ось воно, перше і, мабуть, ключове правило. Увага! На відміну від звичного нам порядку, у французькій прикметник майже завжди ставиться після іменника. Тобто не біла сорочка, а сорочка біла. Це така фундаментальна відмінність, яку просто треба одразу запам'ятати. Добре, з місцем прикметника начебто розібралися. Але це ще далеко не все. Французькі прикметники – це ж справжнісінькі хамелеони. Вони постійно змінюють свою форму, щоб ідеально, просто ідеально пасувати до іменника, який описують. І ось що цікаво. Зазвичай, щоб узгодити прикметник з іменником жіночого роду, ми просто додаємо в кінці літеру «е». Наприклад, «noir» перетворюється на «noire». Все просто. Але завжди є «але», правда? Треба бути уважними, бо є й винятки. От, наприклад, «blanc» стає «blanche». Це оті самі деталі, які роблять мову такою вишуканою.
А ось цей приклад – це просто ідеальна ілюстрація. Дивіться, Elle porte des chaussures blanches. Слово «chaussures», тобто туфлі, воно ж жіночого роду, і до того ж у множині. І що відбувається з нашим прикметником «blanc»? Він проходить, так би мовити, подвійну трансформацію, отримує «е» для жіночого роду і «с» для множини. І вуаля, маємо «blanche». Кожна деталька тут має значення. Так, ми навчилися додавати деталі, це чудово. Але що, як нам треба вказати на їхню відсутність? Адже іноді сказати, чого на портреті немає, так само важливо, як і описати те, що є. Це, можна сказати, мистецтво опису через заперечення. І у французькій для цього є така, знаєте, дуже елегантна конструкція «ne pas». Можна уявити, що ці дві частки ніби беруть дієслово в обійми. От «ne» ставиться перед ним, а «pas» одразу після. Виходить такий собі незмінний і, що важливо, дуже надійний граматичний сендвіч. І що найприємніше, процес завжди однаковий, а це ж дуже зручно. Крок перший – знаходимо дієслово. Крок другий – ставимо «не» перед ним. І крок третій – «pas» після нього. Власне, це все, заперечення готове. Наприклад, було «elle porte», а стало «elle ne porte pas». Але тут є один дуже-дуже важливий нюанс, така собі родзинка заперечення. Зверніть увагу на артикль. Якщо у стверджувальному реченні було «un», «une» або «des», то в заперечному вони майже завжди просто перетворюються на «de». Тобто «Elle porte une robe» – вона носить сукню, а «Elle ne porte pas de robe» – вона не носить сукні. Це ключовий момент.
А і ще один момент, такий, знаєте, для милозвучності. Якщо дієслово починається на голосний звук, ну, наприклад, як «а» в дієслові «avoir», то частка «не» втрачає свою голосну і перетворюється на «н» з апострофом. Тому незграбне «il ne a pas» стає таким плавним і природним «il n'a pas de lunettes». Сама мова ніби прагне до гармонії, правда ж?
Окей, наш портрет стає все детальнішим і детальнішим. Давайте тепер додамо трохи світла і тіні. Навчимося виділяти певні деталі, ставити на них акцент і, що дуже важливо, чітко вказувати на приналежність, просто щоб уникнути будь-яких непорозумінь. Для цього у французькій є такий собі спецінструмент. Це наголошені займенники «moi», «toi», «lui», «elle». Вони працюють як прожектор, що висвітлює головного героя чи якусь важливу деталь на нашій картині. Їхня головна робота – це додавати виразності, акцентувати увагу.
І от як це працює для наголосу. Можна просто сказати «Il porte un pantalon noir», а можна з акцентом. «Lui, il porte un pantalon noir». Відчуваєте різницю? Це приблизно як «що стосується нього, то він носить чорні штани». Ми ніби кажемо, а от саме він, і вся увага одразу прикута до цієї особи.
Так, з акцентами, здається, розібралися. А що з приналежністю? Ну, як запитати, чия ж ота сорочка на нашому портреті?
І відповідь, знов ж таки, використовує наш новий спецінструмент. Все просто. Беремо прийменник «à» і додаємо до нього наголошений займенник. La chemise est à lui. Тобто сорочка належить йому. Погодьтеся, елегантно і абсолютно безпомилково. Дуже по-французьки.
Ну що ж, палітра, здається, зібрана, пензлі на поготові, ми розібрали основи, навчилися працювати з кольором, з запереченням і навіть зі світлом. Тепер момент істини. Час об'єднати всі ці техніки і написати наш фінальний повноцінний портрет.
Давайте поглянемо на результат. Отже, це чоловік, він високий. Далі, він має зелені очі. Тут у нас спрацювало дієслово avoir. Він носить білу сорочку, а тут вже porter. Та узгоджений прикметник blanche. Дивіться, як все лягає. Він не носить капелюха, наше заперечення з «de». Що стосується нього, він приємний. Пам'ятаєте наголос через lui? І фінальний штрих – сорочка його, тобто приналежність. Бачите? Усі наші інструменти працюють разом і створюють абсолютно цілісний образ.
І тепер вся ця палітра інструментів є. Можна не просто говорити, а по-справжньому малювати словами. Спробуйте створити такий собі словесний автопортрет. Якого кольору очі, який одяг зазвичай носите, чого, можливо, бракує в образі, з чого б почався цей опис. Цікаво, правда ж?